Доброго дня, шановне панство, ми з України. 18 грудня, помінявся у нас тут в об'єкт у складі. КАМАЗ поїхав. Розбирай, Дениско, і став кави. Поїхав КАМАЗ на покраску, будемо завтра, післязавтра красити його в другому складі. А сюди загнали прицеп ГКБ там якийсь там чи 83, хер не помню. Коротше, 10-тонник. Будемо варити повністю все з нуля. Ось в якому стані були борти. Позрізали це все газом, познімали, там надставок було 10 метрів. Ось просто тут все ось в такому стані. Оце все еле-еле позрізали, газ не продимає. Буду коротенькими відео знімати, в кінці це все змонтую, щоб не знімати все по цьому. Ходова тут все хорошо, ми подивились там колодки, регульнули, тобто поміняли повністю проводку, кинули новий провід, там фонарі, розводка, все нове. І провели отут трошечки ремонт. Ну, не захотіли дуже прямо морочитися, поміняли втулки, пальці нові. І виходить, що втулка в цьому рычагові вибита. Ну, де такий рычаг взяти, хер його знає, можна було райбером, то й не стали ми. Заварили його наглухо, тобто треба буде зріжемо опять, та й хрен з ним. Ну і так все, в принципі, рама ціла, ніде нічого не повежена. Ну, а кузов, звісно, тут 10-слойний метал, он таке повигинано все. Будемо зараз все знімати, чистити, новий метал, все це буде нове. Потім включусь далі. Отак знімаємо метал старий з прицепа. 2 дні болгарками пиляли, блядь. Так, продовжуємо по прицепові. Фу, 4 дня, дві болгарки не глохло, поки ми зняли оцей повністю весь метал, той, що був тут. Два слоя металу, верхній хороший, ось листи троєчки. Троєчка метал, ми його потім постелимо назад. Тобто хороший метал тут, знатно все так. Рихтунули і вже хотіли ми почати його розмічати, виставляти по уровню на опори, щоб робити. Дійшли до того, що хитнули круг і, ну, коротше, <laughs> круг в убитому состоянии. З горем пополам з допомогою різака повідкручували оці верхні гайки. Зараз боремося з нижніми. Там, то есть, процес нагрівання, стуження. Подивимося, в якому він стані, чи сам круг живий, ще, можливо, просто шари поміняємо. Ну, а як ні, то будемо Придбавати новий круг і міняти. Отже, <clears throat> замість разом з кругом уже, ну, круг ще поки не під питанням, заказали оці опори осі платформи. Тобто вони, ну, теж в виїждженому стані вже все це. Тут їх ось реставрували трошечки. Ну, ми так само будемо міняти оці пальці. Тоже. Та вони скрізь, скрізь під'їжджено. Койде тут ось теж вже реставрація, саморобне це все стоїть. Замовили всі чотири новенькі, їх пальці поміняємо. Ну і в принципі весь кузов у такому ось стані. Тобто все попорвато. Тут уже хтось ось мостило. В принципі, сама платформа рівненька. Тобто тут не буде багато з нею роботи. Ми <clears throat> оце теж з горем пополам рихтували, воно так все сюди було обвалено, загнуто. Ну, тобто, поки отак. Що сьогодні? 29 грудня. Всіх вітаю з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Всім бажаю саме головне миру, миру і здоров'я. Все інше набудеться. Все буде Україна.